Вітаю вас, мої дорогі, прекрасні, добрі, красиві люди. Ви знаєте, ми дуже часто з вами буваємо добрими до інших людей, але як рідко ми буваємо добрими до себе по-справжньому. І першим кроком до любові до себе, до прийняття себе, я пропоную вам на деякий час, а можливо навіть і назавжди, відмовитися повністю від самокритики. Я розумію, що це може бути непросто, особливо якщо у вас це вже виривається на автоматі, і разом з цим це така хороша, корисна практика управляти своїми словами в свою адресу. Усі висловлювання по типу «я дурепа», «я страшна», «я жирна», «я тупа», «я хвора», «я лінива», «я нещасна». Оці всі слова повністю стираємо зі своєї лексики. Ми так і говоримо «стерто, стерто». Навіть якщо вам здається, що такі слова ви вживаєте до себе просто жартома, наше несвідоме сприймає це як точку прибуття. Саме тому ми називаємо себе тільки хорошими, красивими словами. Жартуємо про себе тільки тими словами, які ми хочемо, щоб нас стосувалися. Не путаємо доброту до себе з жалістю до себе. Бути доброю до себе – це не означає жаліти себе. Послухайте слово «жаліти». Якщо вас жаліють, значить ви жалюгідна, а жалюгідних не поважають і не люблять. Їх просто жаль, як дворнях, як бомжів. Якщо ви себе жалієте, то ви до себе відноситесь як до дворняги, як до бомжа. А якщо ви давите на жалість, то до вас інші відносяться як до дворняги, як до бомжа. Любов і доброта, і жалість – це три різних речі. Як тільки у вас виривається з середини негативне слово про себе, наприклад, ви кажете «я дура тупа», зразу згадуєте про те, що це треба стерти. І так і кажете «стерто, стерто», для того, щоб утилізувати ці слова, тобто стерти їх зі своєї свідомості і своєї реальності, щоб вони більше не мали ніякого впливу на вас. Хваліть себе. Замість цього хваліть себе. Кожен раз, коли вам хочеться себе зачмирити, скажіть собі одне слово похвали. Спитайте себе: добре, а за що з цього всього можна мене похвалити? Інші не зобов'язані вас хвалити, ви зобов'язані себе хвалити.
Далі, другий крок заключається в тому, щоб дозволити робити собі помилки. Дозволити робити собі помилки в минулому і в теперішньому, а особливо в минулому. Тому що те, що ми не можемо собі пробачити в минулому, тягне з вас енергію сьогодні. І можна закрити ті ситуації прямо зараз, прийнявши той факт, що те, що було зроблено тоді, було найкращим доступним рішенням для вашої картини світу на той момент. А зараз ваша картина світу змінилася, а значить, минуле повністю втратило силу. Воно і не мало сили. Це ви раніше наділяли силою спогади, а зараз можна їх анулювати. Залишилось просто прийняти, що ти боровся з уявними, вигаданими, брехливими сутностями з минулого, тому що ваша пам'ять згадує не справжні події, а інтерпретацію тих подій. І саме тому вони вигадані, а значить ваші висновки і самозвинувачення, і самоїдство про минуле також вигадані. А раз вони вигадані, значить вони мають 0 калорій. Значить, можна просто перестати це робити прямо зараз. І не треба себе пробачати ні за що, тому що провина ваша також вигадана вашою психікою або чужою, нав'язана кимось, хто не був тобою і не стояв перед тим вибором, перед яким стояла ти. Погодьтеся зі мною, що це дуже дивно відчувати провину за те, що ти обрав себе. І дуже дивно пробачати собі за те, що ти обрав себе. Тому що обирати себе – це називається любити себе. Якщо була допущена помилка, значить зробили висновок, врахували недоопрацювання на майбутнє, помилку закреслили і залишили там. Потім відкрили кишеню, поставили туди результат зроблених висновків, закрили кишеню. І третій крок – очищення свого енергетичного простору. І почати його можна з дому. Винесіть з дому все, чим ви не користуєтеся, і все те, що вас дратує. Виділіть ресурси і час для того, щоб поремонтувати поламане. Якесь дверцятко висить, викличте майстра і зремонтуйте. Воно висить не на завісі, воно висить у вашій голові. Це все витоки енергії. І після цього, як ви очистили свій простір домашній, Перегляньте ваші часті контакти з людьми, з якими ви насправді не хочете проводити час. Мінімізуйте ці контакти. І дуже добре слідкуйте за тим, кого ви впускаєте в свій дім. Що ці люди приносять у ваш дім, з чим вони до вас приходять зазвичай або за чим. Вчіться відчувати людей і читати їх між рядками. Це все не завжди легко зробити швидко, але ви можете знайти час. Також не ходіть туди, куди вас запрошують, знаючи, що вам там буде некомфортно. Відмовтесь від спілкування з людьми, які вас руйнують. Це ще один величезний крок до себе. На деякий час, коли ви починаєте так робити, на вас будуть ображатися, виливати бруд і може навіть прийти відчуття одинокості. Коли людина стає на шлях до себе, деякий час може бути дуже одиноко. Особливо, якщо ти дуже звик до цих токсичних компаній. Для нашої психіки звичний дискомфорт важливіший за незвичний комфорт. Це треба витримати і пізнати себе в цьому. І після у вашому житті почнуть з'являтися чисті, справжні, живі люди. Не зразу. Деякий час корисно побути одному. Але недовго. Тому що пам'ятаємо про те, що всі ресурси і блага цього життя приходять до нас через людей. Навели порядок, побули з собою, звикли до себе, похвалили себе, підтримали себе і пішли до людей. Після цього всього у вашому житті з'являться люди зовсім іншої якості. Люди, які будуть вам дзеркалити вашу любов до себе. А з вами була Христина Прокопечко. Ну як ви? Па-па!